Якщо захотілося щось смачненько, ти маєш приготувати ці печення, адже вони готуються з максимально простих інгредієнтів та максимально швидко. В глибоку миску додаємо олію, цукор та какао. Все це добре перемішуємо за допомогою лопатки та додаємо туди два яйця. Все це також добре перемішуємо, додаємо розпушувач, дрібку солі, просіємо наше борошно та добре все перемішуємо до однорідної суміші. А поки дивишся, не забудь поставити лайк та підписатися. Накриваємо це все харчовою плівкою та відправляємо в холодильник. Потім це все скручуємо в кульки, обвалюємо це все в цукровій пудрі та робимо такі шайбочки. Не робіть круглими, а трішечки так приплюсніть. Потім викладаємо наші готові шайбочки на деко, застелене пергаментом, та відправляємо засмагати десь на п'ятнадцять хвилин при ста вісімдесяти. Ну хіба це, друзі, не смакота? І це вже може, в принципі, бути фінальний етап. Вони виходять дуже смачні, але я ще вирішив зробити половину з шоколаду. Тобто розтопив шоколад, додав туди трішки олії. Потім обвалював одну половинку в розтопленому шоколаді, щоб було набагато смачніше. Тому робіть, як вам хочеться, можете шоколаду, можете без, підписуйтесь та смачного!